Всім привіт-привіт, мої дорогенькі! Сьогодні в нас 31 серпня, це останній день літа. Ми завершуємо з вами цей літній сезон, літній період. Сьогодні дуже такий насичений енергетичний день, так? Тому що сьогодні в нас повня, і ми з вами робимо практики на очищення, звільняємось від страхів, якихось думок, так? Переосмислюємо своє життя. Але окрім того, сьогодні ще й четверг. І ми з вами що робимо? П'ємо каву з корицею, правильно? Чому саме в четверг? Тому що четверг – це день Юпітера, який несе в собі енергії успіху, удачі, енергії грошей. Це такий, знаєте, енергія розширення. Кориця також несе в собі саме юпітерську енергію. Тому каву з корицею бажано пити кожного четверга, і ця енергія буде сприяти розширенню і притягненню грошей у ваше життя. Проте, для того, щоб у вашому житті було достатньо фінансів, необхідно працювати з собою, навчатися, розширяти свій кругозір. Як же правильно готувати каву з корицею? Якщо ви п'єте варену каву, як я, то покладіть інгредієнти у турку – це кава, дрібка кориці, цукор по смаку, водичка, так? І на такому маленькому вогнищі ми тримаємо ту каву. Помішуючи, можемо візуалізовувати ті фінансові можливості, які ви хочете, бажане своє бажання. При цьому ми, коли помішуємо каву, проговорюємо ті ж самі слова. Як ця кориця цьому напою смаку додає, так гроші в мій карман, в мій гаманець на мою картку прибувають. Нехай буде так. Коли кавуся закипить та почне здійматись пінка, відставте її на хвилинку, а потім знову поверніть на вогнище. І так декілька разів. При цьому обов'язково необхідно бути в доброму, гарному настрої, візуалізовувати те, чого ти бажаєш отримати від енергії розширення, від енергії притягнення фінансів. Поки ваша кава насичується ароматом кориці та настоюється, ви можете ще раз проговорити замовляння, але при тому обов'язково необхідно візуалізовувати свої бажання, прям уявити, як фінанси і ті можливості до вас притягуються, у якому вигляді, що це може бути. Обов'язково необхідно налаштуватися саме на той енергетичний потік, прямо відчути це розширення всередині та навколо себе. Потім з великим задоволенням, смакуючи кожен ковток магічно грошового напою, випийте свою кавусю. Нехай цей четверг принесе вам великі можливості і дуже класний настрій.